Через два з половиною метра, да, у нас рядки нарізані, і через шістдесят сантиметрів від кожного, від кожного сіянця до сіянця.
Ліс героїв – пам'ять про трьох загиблих на Херсонщині рятувальників посадили лісівники Житомирщини спільно із співробітниками Де Ес Ен Ес. Висаджували дерева і рідні загиблих рятувальників.
Дуб, він дуже довго росте і міцний. І щоб те, що не встиг зробити мій чоловік, щоб ну от, його мужність, відвага і сила росла в цих деревах. І ну, була пам'яттю, можливо, коли дочка буде приходити, можливо, колись внуки будуть <laughs> приходити і будуть знати, що це пам'ять про батька, дідуся.
Ми ось недавно були на місці загибелі, поставили там стелу, ну, всі родинами. В селі Костромка, там Херсонський район. Тяжко все це, але маємо рухатися далі. Буде рости деревце разом з тим і будуть згадувати про наших героїв, які загибли заради нашої країни.
Загиблі рятувальники Олексій Сич, Дмитро Краснощоков та Сергій Курінний залишаються прикладом для колег, каже начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Володимир Нечега.
Хлопці наші добровільно підійшли до мене і сказали, що ми готові їхати, якщо потрібно, в будь-яку точку, де і вони дійсно поїхали і зробили свою роботу. І вони для нас герої. Переймають їхні якби починання і продовжують також працювати. І дай Бог, щоб коли прийде час, буде виклик, щоб всі як один також стали на захист нашої батьківщини.
Наша задача всіляко пам'ятати про наших героїв, підтримувати сім'ї близьких наших хлопців, які загинули. Це наша основна задача. Тому цією акцією ми демонструємо свою єдність, демонструємо своє бажання і однозначно прагнення до перемоги.
Посадку лісу ініціював столичний лісовий офіс «Ліси України», розповідає Юрій Мельник.
Цього року ми плануємо посадити п'ятнадцять таких ділянок на території Житомирщини та Київщини. Вони будуть присвячені, зокрема, колегам нашим лісівників, які загинули на фронті під час виконання службових обов'язків, а також нашим колегам-правоохоронцям, рятувальникам, волонтерам та добровольцям, які загинули, скажімо, захищаючи нас і зробивши величезний внесок у перемогу.
У лісі героїв-рятувальників на території Богунського лісництва висадили чотири тисячі дерев. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.